Вітаю, шановні підписники, гості сторінки. Маю трошки для вас новин і інформації. Так як телеканал Бігуді вже вчетверте розпочав трансляцію мого реаліті-шоу «Щоденник медіума», в якому знімалась я і моя родина, хочу вам розповісти деяку інформацію. Це шоу знімалося або припинило зніматися в 2020 році, тобто вже пройшло 4 роки. На шоу були присутні 80 людей, які отримали мої безкоштовні послуги. Так? Тому з тої пори, як і до тої пори, моя робота оплачується. Вартість ви можете дізнатись і на Facebook, і в Instagram, і поштою, і на сайті, де завгодно. Вартість мого прийому. І що хочу сказати до цього. Отже, 40 програм по 2 учасники в кожній – це 80 людей. Всі випуски ви можете переглянути в Ютубі, вони давно викладені ще телеканалом 1+1. З того часу відбулися зміни, як бачите, я вже виглядаю інакше, і слава Богу, бо мене переставали впізнавати на вулицях. Для мене це великий плюс, тому що я не люблю підвищеної уваги до себе. Ще хочу сказати, медіум і мої консультації – це лише одна з граней моєї діяльності. Решту діяльності ви можете побачити і в Фейсбуці, і на моєму сайті, і тут в Інстаграмі. Основна моя діяльність полягає в тому, що я займаюся порятунком людей з різних кризисних ситуацій, так як вмію. Це метафізичні практики та викладаю сакральні знання. І на сьогодні я проводжу курси для того, щоб навчити якомога більше людей, щоб вони могли і вміли допомагати собі самостійно. І роблю це за дуже демократичними цінами. Що хочу сказати про сьогоднішній день. Дуже багато людей, які мені пишуть, що хотіли би поговорити з духом близької людини, хочуть це зробити безкоштовно. Підіть, будь ласка, в магазин і попросіть хліб безкоштовно. Можливо, вам хтось дасть. Ви свою роботу ніколи не робите безкоштовно. Тому я не думаю, що за 17 років своєї практики, яка всі 17 років була моєю роботою, я повинна ще перед кимось виправдовуватись, чому моя консультація коштує гроші. Все в житті коштує гроші і кожна робота оплачується. На цьому давайте припинимо писати мені в Дірект, моїм адміністраторам на Фейсбуці і на пошту, що це для вас дорого. Якщо це для вас дорого, є безкоштовні способи, як поговорити з духом близької людини. Гортайте. Отже, спосіб номер один. Для того, щоб поговорити з духом близької людини, ви можете написати листа з усіма своїми емоціями, на що ви злились, чи про що ви хотіли б попросити пробачення, взяти цього листа, віднести його на цвинтар, де похоронена ця людина, і просто присипати пісочком в могилі цієї людини, з якою ви хочете поспілкуватись. Відповідь до вас прийде або у стані спокою, можливо, навіть ейфорії, благості якоїсь, або у вісні. Так? Це другий спосіб поговорити з близькою людиною безкоштовно, яка вже знаходиться в іншому світі. Третій спосіб – це придбати у мене карти духів. Можна без курсу, бо є інструкція, як спілкуватися з духом, і, задаваючи питання, отримувати на них відповіді. Карти духів також коштують гроші. Вартість ви можете дізнатися в Директ або у Фейсбуці, або поштою. Я всюди відкрита, мої адміністратори працюють для того, щоб ви мали актуальну інформацію. Тож є як мінімум два способи безкоштовних і один менш коштовний, ніж мій онлайн-прийом. Під час війни, але це було ще раніше, під час ковіду, всі мої консультації перейшли в формат онлайн. Я не виїжджаю додому, я не приймаю людей в офісі, тому що це небезпечно. Тривоги, ви знаєте, війна, я знаходжусь в Україні разом з сім'єю, тому відеозв'язок по Viber, Telegram, Skype, будь-якому месенджеру нічим не заміняє якість мого прийому. Ну і перед тим, як все ж таки наважитись на консультацію онлайн зі мною, подумайте, чи дійсно вам це потрібно, чи це потрібно людині, яка вже пішла в засвіти. Якщо ви відчуваєте комплекс провини, це ваш комплекс провини, що ви щось не зробили, не долюбили. І перед тим, як записуватись на консультацію, прочитайте ще, будь ласка, ось тут за посиланням мою статтю про те, що хотіли б передати люди, які пішли жити в духовний світ, бо саме так я називаю процес переходу людей в інший світ. Почитайте, будь ласка, що вони хотіли би вам всім сказати. Можливо, на якісь питання ви знайдете відповідь там. І це теж безкоштовно. Ну і наостанок, єдина безкоштовна послуга, яка на сьогоднішній день у мене існує, це пошук зниклих, загиблих на війні. Це відбувається шляхом того, що людина відправляє мені фотографію зниклої людини, її ім'я, дату, обставини, коли вона пропала, і я видаю на пошту результат в процентах, наскільки я бачу, людина ця знаходиться в світі живих чи ні, чи знайдуть її, чи будуть якісь про неї відомості. Це все, що я хотіла вам розказати. Знову ж таки, всі посилання для вас залишила. Сподіваюся, що відповіла на всю вашу інформацію, яка вас цікавить. Дякую за увагу до мене, до проєкту, до моєї сторінки. Бережіть себе, всім гарного дня, не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз головне, ми це робимо для себе в першу чергу. Ну і перемоги Україні. Стоїмо!